Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми виконаємо такий вид діагностичної роботи, як аудіювання. За оповіданням Василя Сухомлинського «Причина, явище, наслідок». Твоє завдання – послухайте уважно текст і лише після цього дайте відповіді на запитання. Розгорни свій зошит, напиши сьогоднішню дату, на наступному рядочку з великої літери «Діагностична робота», далі вид роботи, аудіювання теж пишемо з великої літери, та назву тексту «Причина, явище, наслідок». В оповіданні будуть такі слова. Причина – це те, що змушує щось статися. Явище – це те, що відбувається або що ми бачимо. Наслідок – це те, що відбувається після чогось іншого, результат. Шубовснути, кинутися, упасти, пірнути у воду, роблячи сплески. Оповідання, причина, явище, наслідок. Василь Сухомлинський. Учитель загадав написати дома твір на тему «Причина, явище й наслідок». Він розповів, як це робити, але я не слухав. Прийшов додому, розгорнув зошит, а що писати не знаю. Піду, думаю, до Володі. Він уважно слухав і знає, як починати твір. Одягся, вийшов на двір, ставок уже замерз, хоч лід ще тонкий. Дай, думаю, надіну ковзани та швиденько до Володі побіжу льотком. Вийшов на лід, як приємно їхати. Вітер в ушах шумить, ковзани тебе несуть, мов коні. Але чому це лід тріщить? Мабуть, тоненький дуже. Ось уже і берег недалеко. Ураз лід проламився, і я шубовснув у воду. Стою по коліна у воді. Мерщій вибрався на берег і скоріш до Володі. Прибігаю, він допоміг мені зняти чоботи, сидимо, сушимо взуття, я й питаю, а як же написати твір про причину, явище й наслідок? Засміявся Володя і каже, твоя пригода – це і є твір. Лід тонкий – причина, лід проломився – не витримав твоєї ваги, явище – неприємне явище. Ти опинився у воді – це наслідок. Наслідок теж не дуже добрий. Тепер я знаю, як писати твір про причину, явище і наслідок. А зараз час запитань. Запитання перше. Чому хлопчик пішов до Володі? А. Щоб гратися. Б. Щоб запитати про твір. В. Щоб попросити книжку. Запитання друге. Чому хлопчик провалився під лід? А. Лід був тонкий. Б. Хлопчик біг занадто швидко. В. Хлопчик впав. Запитання третє. Що зробив хлопчик, коли опинився у воді? А. Почав кликати на допомогу. Б. Вибрався на берег. В. Пішов додому мокрим.